Нарешті волання покійного Пригожина дійшли до вух Путіна, і він вирішив зняти, відправити у відставку свого улюбленця, очевидно, Шойгу, міністра оборони чи міністра війни Російської Федерації. На його місце Путін запропонував економіста. Це, мабуть, треба розуміти, що він не має надії на якісь військові стратегії чи тактику у цій війні, а вирішив просто посилити армію свою за рахунок того, що поставить всю економіку на військові рейки. Вся економіка буде обслуговувати армію Росії.